Так, мені вже самі цікаво.
Як гарні?
Потримай. Тримай.
Та тримайте, що ти не бачиш, я бачу, а ти не бачиш.
Ну, довго тримати.
Поки в руки не заколить.
Гарний, правда букет?
Дуже.
Правда?
А де ні?
Як де? Дивись, які гарні троянди.
Дійсно.
Ти що, не бачиш?
Ні.
9 штук. Гарні?
Безподобні, що ти.
Ну я не знаю, щось мені так, я так нарахувала 9 штук. Може бути більше, до речі, але гарні, правда?
Угу.
Я собі тут поставлю, буду любити.
Я думаю, Віталік, ти все зрозумів.
Добре, добре, все.
<laughs> Та не добре.
Поняв. Забери туалет.
Забери туалет.
Добре.
Ну, зроби якийсь почин хоча б.
Та як почин? Почин, то або квіти, або нема почину.
Міг би.
Кавалерочка, ми вже все. Цьоця наїлася, ми понаїдалися, вазу воду поміняла, квіти пообрізала, вже помилася, намарафетилася і готові йти по справах. Але я вам скажу тако. Цьоця зробила розпаковку собі своїх парфумів і скажу вам тако. Я не знала, які вона запахи буде замовляти, але вже приїхали вони, ми забрали. І я понюхала. І реально ось ці парфуми дуже круто пахнуть. Це є унісекс. Вони є такі солодкаво свіжі, реально дуже крутий, кавалерка, запах. Ну, вони мені подобаються. Взяла ось таку мініатюрку. Це для свого коханого чоловіка, тому що попереду День Святого Валентина. І цьоця готується до того так само, як кожна жінка. Скажу тако, цьоця, що Андрійко як напшикається, то буде шлейф від нього, видно буде, що мужчина йде такий, знаєш, солідний. Ну і Лакоста. Лакоста, та, вона є така, знаєте, специфічний запах такий має. Але таке я би найбільше сказала, що вона тягне до чоловічого, або унісекс, можна сказати. Вона такий має і такий і різкий запах, і такий тут його приглушує, але коли напахнетеся ним, то він відкривається ще більше. Ну, ви, кавалерка, знаєте, я з Парфум Сіті завжди замовляю собі парфуми, мені дуже подобаються ось ці в пластику. Не знаю чому в пластику парфуми тримають 18 годин, тому що в них є 30% аромаконцентрату. Так. І вони тому довше тримають. Ну, мої, вони такі, я не знаю, як їх пояснити, який запах, ну, але як я ними пахнюся, всі мені звертають увагу, кажуть: "Галино, чим ви пахнете?" І, до речі, Оксана на Новій пошті також замовляє всі свої парфуми на Парфум Сіті, і Леся, і Оксана. І має ось таку мініатюрку, я її дуже бережу, я так пшикаюся, пшик, пшик, І погнала. Дуже класний запах, він взагалі бомбезний. Кавалерочка, ось ці всі парфуми ви можете придбати на сайті Parfum City. Я вам залишаю навіть на них посилання. В них завжди є акції. Якщо купляєте дві одиниці парфум, тобто одну і другу баночку, доставка буде вам безкоштовна. Зараз діє також акція. Якщо ви купляєте один додати один дорівнює три. Тобто ви купляєте два будь-яких парфума, один вам йде вже в подаруночок. Але якщо ви напишете, що ви подаруночок іде, до речі, в пластмасовій баночці парфуми. Але якщо ви напишете, що ви від Хаї Маї, ви отримаєте мініатюрку також в подаруночок. Ну, а як вже маєте велику родину, маєте кому дарувати подарунки, або навіть собі любимій чоловікові, купляєте. 3 додати 3 дорівнює 9. Тобто заплатили за 6 парфумів, 3 вам прийде в подаруночок, в пластику, а якщо ви напишете будь-який запах, а якщо ви ще напишете, що ви від Хаї Маї, ви отримаєте ще три мініатюрки в подаруночок, будь-який запах, який виберете, і ось такий шопер. Кавалерочка, на Парфум Сіті на сайті всі парфуми коштують від 399 гривень. Там є запахів від вибору до кольору. Навіть знаєте, хто такий є примхливий в запахах, і то для вас там будуть ваші парфуми, які вам точно сподобаються. Перше можете собі замовити ось такі мініатюрки для проби, а вже потім можете собі замовити ось такі в пластику. По-перше, в пластику, я не знаю, чому люди хочуть в пластику. В пластику, по-перше, зручно. В сумку кинули, кинули телефон, ще щось кинули, переживайте, щоб все не розбило. В пластику мечіть і телефон, і флешку можете кинути, і помаду. Пластик ніколи вам не розіб'ється. Так що в пластику вигідно брати. І ще плюс вони пахнуть понад 18 годин. Так що, кавалерочка, посилання на парфуми ви маєте, а ми далі йдемо братися до роботи. Ну, не знаю, цьоці вже, напевне, їсти до завтрашнього дня точно не буде. Ну, мені щось так, знаєте, серце підказує. Бо каже, так сі макарону, капусти наїла, що вже дитинку нічого не хочу. Я кажу, ну, слава Богу, що цьоці голодна від нас не піде. Та й таке, кавалерка. Ми взуваємося, куртку, шапку, на дворі холодно, хоч сонце є, і треба йти робити далі роботу. Та й таке.
Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі.
Що там таке пише?
Ти знаєш, мене вже, курва, ті платіжки вже починають піддіставати.
Так, чого?
Ще, знаєш, то тако, місяці починає комунальні, тільки заплатила, ще 2-3 тижні пройшло, вже, курва, далі ті комунальні приходять.
Ну.
То взагалі дебілізм. Та за охорону прийшло. Прийшло, що оплачено успішно, ми цьомаємо, любимо, обнімаємо. Але одне питання, що в двері поставили, я не можу.
Та то вони вже другий раз так.
Та, в двері ставили.
Ну, та тут теж знаходиться, та й вони сюди її приносять, а де вони то мають ставити?
Ну, то вони молодці, що я можу сказати, кавалер. Ми сьогодні, знаєте, і працюємо, і гуляємо.
Йой, та лиши ту торбинку, вона більше від тебе.
І шкіримося, і, коротше, все робимо, тепер їдемо на Нову пошту, так?
Угу.
Let's go, як то говорить.
Ми готові.
Вже на Новій пошті відправки робляться. Правда, нема ні Оксани, ні Лесі, хто завжди нам відправляє. Кого ми відправляємо. Але тут всі добре справляються з роботою. Ми працюємо. Тут зараз хтось знайомий зайде, як завжди, бо це таке місце, де можна зустріти того, де не зустрінеш будь-де в місті. Нова пошта — це місце зустрічі. Смачного, смачнесенького.
Дякую.
Смачного, смачнесенького.
Я не знаю.
Я думаю, чи то не замало ти просто взяла.
<laughs>
Переживаю. Може, їдемо доберемо.
Хватить.
Добре буде, думаєш?
<laughs> Думаю, так. Але скажу, кавалерка, тако, має сестра з Червонограда приїхати, так хоче солодко нині цілий божий день. І на кінець-то ми купили, але не дочекалися хати, так і їм по дорозі.
Ну, добре. Смачного.
Дякую.
Їж, дитино, їж.
Дякую.